Браття, ситуацію на фронті можна охарактеризувати <clears throat> двома словами. На сході гірше, ніж на півдні для нас. На півдні сьогодні невеличкі, але були досягнуті успіхи на Запорізькому напрямку. Полк Азов взяв селища, навіть територіальна оборона проявила несподівано певні успіхи в штурмі в деяких селищах, зайняті вулиці. Зараз, щоправда, само собою, ці хоробрі хлопці підлягають посиленим артилерійським обстрілам, але у нас давно не було, скажімо, подібного успіху на Запоріжжі. Тепер є невеличкі, але є, і це надихає. Ми чуємо на Херсонщині так само невеликі, але успіхи, там якось більш-менш вправно працює артилерія. Хоча є певні проблеми навіть з американськими гаубицями, ви вже про це знаєте з певних технічних причин, часто застарілості, чи, скажімо, не застарілості, а зношеності зброї. Але, тим не менше, є, принаймні там ми не відступаємо назад, хоча московити накопичують зараз сили для наступу в бік Миколаєва. І будемо сподіватися, що це вдасться стримати, але наш оптимізм трошки підриває ситуація на Сході. Як завжди, я не закликаю вас підписатися на цей канал, написати коментар, натиснути на дзвіночок, бо у мене нема за це аргументів. Я не можу аргументувати вам необхідність підписатися на цей канал. Ну, крім хіба що одного. Я сам на нього підписаний і ще жодного разу не чув на цьому каналі відвертих дурниць. І от зараз я хочу передати чаяння і думку широких солдатських мас з того, що відбувається на, на Сході. У багатьох із тих, що бере безпосередню участь в боях, складається враження, що ми там поступаємося навіть не, не, не лише з тієї причини, що у нас нестача західної зброї, що у них все ще є перевага в артилерії, а з причини поганої організованості фронту, що багато організаційних проблем у нас є. Що часто московитам вдається наступати меншими силами на більші сили тих, хто перебуває в обороні.
Є думка, що якщо ми втратимо Піски, якщо ми втратимо Бахмут, а до цього, в принципі, здається, йде, то це не з причини навіть дефіциту озброєння, а більше з причини дефіциту організації нормальної. Тобто ми там бачимо проблеми, що їм часто дається просуватися майже без втрат, майже без бою московитам. Це дуже погано. У нас е, якісь натовпи військовослужбовців там воюють, доходять до перестрілки між бригадами, випадковий дружній вогонь, тому що <clears throat> не налагоджено нормального зв'язку. Багато відділів не зовсім орієнтуються в своєму завданні, багато відділів а, необґрунтовано перебувають під постійним вогнем артилерії, не розуміючи бойового завдання і без належного керівництва, від чого ми несемо втрати. Багато наша артилерія, яка все-таки є. І ті самі хаймарси, і західна зброя чомусь не на тих ділянках, де вона найбільше потрібна, і ми платимо життями наших бійців, їхніми відірваними руками і ногами за неквапливість командування певних рівнів на певних ділянках. От багато хто вважає, із тих, хто перебуває там безпосередньо, що якщо ми все-таки втратимо, знову будемо втрачати важливі населені пункти, зокрема Соледар, Бахмут і інші, то це все-таки з причини поганої організації процесу, а не з причини нестачі мужності чи нестачі техніки у наших військовослужбовців. І на це варто було би звернути увагу вищому військовому керівництву і політичному керівництву держави. Зараз уже той час, уже п'ять місяців війни, коли певна військова критика потрібна. Тобто треба доносити, щоб інформація доносилася до керівництва не тільки через ланцюжок командування, але й безпосередньо з шанців, безпосередньо з бліндажів. Все це потрібно перевіряти. От я зараз намагаюся таку інформацію донести. Цікаво те, що яка ситуація на окупованих територіях. Опитували людей, які перебувають з окупованих територій, з Херсонщини, зокрема. Цікаво те, що московитам вдалося купити певну частину пенсіонерів роздачею невеликих коштів. десять тисяч рублів вони пороздавали, і вже, в принципі, бабусі, дідусі вже починають любити Путіна.
Що вони страшенно боялися бурятів і безпреділу перших днів. Потім, коли зайшли чечени і почала працювати їхня В С П, то певний порядок вони відносний навели, і принаймні до шостої години вечора люди навіть не бояться ходити по вулицях в певних населених пунктах на Херсонщині. Потім вже є, звісно, що страшно, вбивають. Багато залишилося просто деградованої публіки. От ми маємо розуміти, що руський мір ґрунтується на моральній деградації. Московити застрелили, там <laughs> чудовий випадок, застрелили діяча, ну, якоїсь людини вже сильно в віці, там далеко за шістдесят, який їх з нетерпінням очікував. От він дочекався, вони прийшли, його застрелили. І жінка, його жінка була цим страшенно обурена, дуже плакала. Але потім десять тисяч рублів, гумдопомога, і вона знову любить Путіна. Розумієте? десять тисяч рублів і гуманітарна допомога раз в тиждень. І цього вистачає для того, щоб любити Путіна. От, власне кажучи, на це вони і розраховують. На це вони і розраховують. І рішення керівництва про примусову евакуацію з Донецької області – це правильне рішення. Не потрібно лишати там населення. От все, що ми можемо евакуювати, треба евакуйовувати, подобається це цим людям чи ні. Хочуть вони вмерти під московськими бомбами і ударами ракет, чи не хочуть. Люблять вони Путіна чи не люблять, вони мають все одно звідти виходити. Це буде краще для них, це буде краще для, для країни і це буде краще для світу. Втім, щодо нашої перемоги все одно не може бути жодних сумнівів. Як бувало неодноразово за останні вісім років, коли не доганяємо ми за своєю сміливістю, коли у нас не вистачає ресурсів, коли керівництво чи то Майдану, чи то адміністрації, чи то Офісу президента а, здійснюється неналежним чином, коли не доганяють ситуацію керівництво Збройних сил. Бог за нас. От Бог за нас. І це ми бачимо щодня, це ми бачимо щотижня, і це ми бачимо щомісяця. Які б у нас не були недоліки, поки що Бог нам допомагає, браття і сестри. І це означає, що ми з величезною повагою маємо ставитися до Бога, до Його божественної волі, до доктрини віри. Нам б'ють в спину, і різноманітні маніхеї проштовхують то Стамбульську конвенцію, то оця от петиція про а, одностатеві шлюби, все таке інше.
Я хочу все-таки сказати два слова. Коли я говорю два толерантних слова, то одразу починається крик, а чого ви нам лізете в постіль? Ну, ви неправильно формулюєте, ви погано знаєте українську мову. Українською це звучало так: а чого ви лізете в наші гранти? Я за те, щоб ви отримували гранти, браття содоміти. Я проти того, щоб ви їх відробляли. Просто крадіть. От московити крали, і ви просто крадіть. Не відпрацьовуйте їх. Не петиціями всякими там, всякими, всякою гідою, не треба цього робити. Крім всього іншого, я хвилююся навіть не за ваші анальні отвори, я хвилююся за чистоту української мови. Це ж іще є злочин і проти мови. Знаєте, в українській мові слово «шлюб» має устійливі християнські конотації. Слово «шлюб» в українській мові будь-який словник вам дасть значення цього слова. Це те, що між чоловіком і жінкою. Тепер ви хочете, скажімо, спотворити це слово або його невиправдано розширити його значення. Це все одно, щоб я, ви би почали казати, а ми хочемо, щоб риба тепер в українській мові називалася дерево. Я кажу, ні, ну дерево є дерево, а риба є риба. Що це раптом риба має називатися деревом? І ви б почали би кричати би на нас, от, оцих от гомофобів. Ви кричати, ви, сволочі, ущемляєте права риб. Ви, негідники, не хочете, чому ви влізете в наші риб'ячі справи? Чому ви не даєте нам називатися деревами, а не рибами? Тому що наші ефемерні права – це значно важливіше, ніж чистота української мови. І ми, звісно, поступаємося, тому що є Стамбульська конвенція, яка каже, що риба – це насправді дерево, є петиція, яка звертається до президента, і президент відповідає, да-да, Конституція поки що не дозволяє, але риба – це насправді дерево. І, і ми коли-небудь змушені будемо визнати, що риба – це дерево. Ну, але поки що не змушені, то, може, давайте якось і попіклуємося за українську мову, а якщо вже не за чистоту власної душі, якщо не за чистоту власних душ, то за чистоту української мови. А взагалі, от всі ці поползновення, всі ці стамбульські конвенції, петиції про легалізацію <clears throat> гомосексуальних шлюбів – це удар в спину українським Збройним силам. Це одразу використовується московицькою пропагандою, крім всього іншого. Крім всього іншого, це використовується ним.
Це використовується нашими ворогами. І от вони знаходять оцей от час, коли ворог наступає. Зараз ворог все ще перебуває в наступі, браті і сестри. У нас все ще дуже важка ситуація. Вони вибирають саме ці моменти для того, щоб бити в спину армії, для того, щоб бити в спину нації і лити воду на млин московської пропаганди. Але ми все одно переможемо, браття і сестри, тому що як би про нас, проти нас не боролися спереду московити, а ззаду до нас би не підкрадалися содоміти, ми все одно а, переможемо з нашим Богом. Амінь.